Кодекс України про адміністративні правопорушення, перший пункт, він називається «Загальні положення». Стаття номер п'ять у нас іде. Називається воно так: «Повноваження місцевих рад щодо прийняття рішень, за порушення яких передбачається адміністративна відповідальність». Цікаво. Сільські, селищні, міські, обласні ради мають право приймати в межах, щодо, що визначаються законами, рішення з питань боротьби зі стихійними лихами і епідеміями, які передбачають за їх порушення адміністративну відповідальність, а також рішення з питань боротьби з епізоотіями, за порушення яких відповідальність встановлена статтею сто сім цього кодексу. Сільські, селищні, міські ради встановлюють відповідно до законодавства правила, за порушення яких адміністративну відповідальність передбаченими статтями сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят дев'ять, сто вісімдесят цього кодексу. Ну, одразу давайте прочитаємо статтю шість. Стаття шість називається так: «Запобігання адміністративним правопорушенням. Органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування, громадські організації, трудові колективи розробляють і здійснюють заходи, спрямовані на запобігання адміністративним правопорушенням, виявлення і усунення причин та умов, які сприяють їх вчиненню, на виховання громадян у дусі високої свідомості і дисципліни, суворого додержання законів України». Бачите, треба виховувати громадян. А якщо ви є якимось там селищним головою або міським, ви виховуєте своїх громадян за допомогою Кодексу адміністративного, адміністративних правопорушень? Ну, я, знаєте, дуже сумніваюся, що це масове явище, але, можливо, в якихось е, одиничних випадках то когось таки все ж таки виховують. Так, органи місцевого самоврядування, місцеві державні адміністрації забезпечують відповідно до Конституції України додержання законів, охорону державного і громадського порядку, прав громадян, координують на свій, на своїй території роботу всіх державних і громадських органів по запобіганню адміністративним правопорушенням, керують діяльністю адміністративних комісій та інших підзвітних їм органів, покликаних вести боротьбу з адміністративними правопорушеннями. Що ви скажете? Ну, до вас вже застосовувалось, ну, для, для людей, які дивляться мій канал, напишіть, якщо до когось застосовувались адміністративні е, правопорушення, і що вам за це було, як ви, яке покарання було щодо вас. Дуже цікаво дізнатися. Ну, до речі, до мене колись теж були застосовані адміністративні правопорушення. Я так, і мені виписували штрафи тощо. Неприємна історія була, але в своєму житті я стик, стикався з цим. Тому ставте вподобайки, пишіть коментарі.